Друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на нашому із чоловіком YouTube-каналі і у нашій новій рубриці, де ми будемо розповідати про книги, які мали вплив на наше життя. У першому відео чоловік розповів про книгу «Не фан», тож сподіваюся, що ви уже подивилися та залишили свій коментар. А сьогодні я поділюся із вами враженнями про книгу «Священний шлюб», тож сподіваюся, вам буде цікаво. Але перш ніж ми розпочнемо, запрошую вас підписатися на наш канал і залишити вподобання.
Сонце, а пригадуєш, однією з твоїх мрій було бути на Ютубі?
Так.
Вітаю, мрії збуваються!
Я не думала, що вона здійсниться так швидко. Книга Геррі Томаса «Священний шлюб» розпочинається простим, але дуже глибоким запитанням. А що, як Бог задумав подружжя не лише для того, щоб стати щасливими, а й святими? Адже коли ми одружуємося, мало хто із нас думає про святість. Ми думаємо про тепло, затишок, сімейне життя і романтику. І це не означає, що у шлюбі немає радості. Але справжня радість приходить у наше життя лише тоді, коли головою над нами є Христос. Справжня перемінювальна праця в шлюбі полягає в тому, щоб 24 години на добу, 7 днів на тиждень присвячувати себе іншій людині. Це суворе випробування, що наче горнило переплавляє нас і дає нам іншої форми, завдяки чому ми уподібнюємося до Ісуса Христа. Шлюб кличе нас до абсолютно нового і жертовного життя. Це не означає, що у шлюбі немає радості. Це означає лише те, що справжня радість приходить тоді у наш шлюб, коли ми вчимося любити, як Христос, терпіти, коли хочеться вибухнути, прощати, коли серце болить, змінюватись заради того, щоб стати кращою людиною для іншої людини. І цікава, але непопулярна думка із книги, що складнішою є людина, із якою ми у шлюбі, то більше у нас можливості для духовного зростання. Якщо згідні, залишайте коментар. Шлюб – безжальний викривач, велетенський яскравий прожектор, звернений у найтемніші закутки людської природи. Дуже відгукнулася мені ця цитата. Шлюб – це місце, де Бог найкраще формує нас, де ми вчимося смиренню і де найкраще видно наш егоїзм. Але водночас це місце, де ми найбільше можемо навчитися жертвувати собою. У одному з розділів Томас пише: надзвичайно важливо розуміти, чому ми одружуємося і чому залишаємося в шлюбі, а не розлучаємося за будь-якої кращої нагоди. Це моя примітка. Ключове запитання: як ми розглядатимемо шлюб із богоцентричної позиції чи із егоцентричної позиції? З егоцентричної ми берегтимо його доти, доки будуть сповнюватися наші земні бажання та очікування. З богоцентричної позиції ми бережемо шлюб, бо ним прославляємо Бога і вказуємо грішному світові на Творця, подателя примирення.
Погодьтеся, дуже сильно. <laughs> Такі гарні цитати, просто всю книжку хочеться прочитати людям і все, а не якісь частинки <laughs> виділяти. У християнському шлюбі чоловік і дружина – це не просто співмешканці, як багато хто говорить про шлюб. Це співпрацівники Божого задуму. Вони разом прямують до неба, і це не кінцева зупинка, це дорога. Тому Бог не гарантує, що буде легко, але гарантує, що буде змістовно, якщо ми йому довіримося. Не варто ніколи бути настільки наївними, щоб вважати шлюб безпечною гаванню, де можна заховатися від гріха. Найважчі страждання життя траплятимуться якраз у стосунках, які зазнали найбільшого впливу гріхопадіння, а саме у подружжі. Прочитала вам цю цитату, і вона наштовхнула мене на думку про те, що деякі люди, коли лише приходять до Бога, вони такі натхненні і такі щасливі, що я прийшла до Бога, чи я прийшов до Бога, і тепер у моєму житті все буде прекрасно, не буде жодних труднощів, не буде абсолютно ніяких проблем. І мені просто не хочеться їх розчаровувати. Я усвідомив, що до кінця свого життя вшановуватиму Бога через турботу про жінку, яка завжди буде в очах Божих маленькою Божою дівчинкою. Автор пише про свою дружину. Просто до сліз, я не знаю. Давайте підіб'ємо підсумки. Книга «Священний шлюб», вона не про техніки спілкування, вона про серце, про шлях до Бога через людину, яку ми бачимо кожного дня, через нашого чоловіка, через нашу дружину, через недосконалість, через яку розкривається найбільша Божа таємниця – любов. Я прочитала 195 книг і дуже багато книг про шлюб та про стосунки. І я вважаю цю книгу однією із найкращих, точніше навіть найкращою із тих, яку я прочитала. Тож цій книзі я ставлю оцінку 10 із 10 і раджу її кожному. Замовити цю книгу можна у видавництві «Свічадо» за посиланням у описі до відео. За промокодом «ТИМЧУК» для вас діє приємна знижка мінус 10% на цю книгу та на усі книги видавництва. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні відео, а також на наші соцмережі за посиланнями у описі. Окремо дякуємо всім, хто підтримує наше служіння. І, як каже чоловік, разом до Бога ближче. До наступної зустрічі!